Привіт! Сьогодні поговоримо про синоніми. Синоніми дуже важливі в нашому мовленні, адже вони збагачують та урізноманітнюють його. Синоніми допомагають нам уникати тавтології, про яку ми говорили на минулих заняттях. Синоніми – це слова, схожі за значенням, але різні за звучанням. Наприклад, синонім до слова «гарний». Їх безліч. Гарний, чудовий, прекрасний. Ми можемо сказати одну фразу різними способами, використовуючи різні синоніми на позначення одного і того самого слова. Це чудова ідея і це прекрасна ідея. А також інше слово «казати». Слово «казати» має більше сорока синонімів. Отже, спробуйте згадати хоча б десять. Вийшло? Чудово! А тепер попрактикуємось. Підберіть до цих слів синоніми. Швидкий, добрий, думати. Та складіть з ними речення, запишіть в коментарях. Підписуйтеся на наш канал та виконуйте завдання після відео.